Я одразу дам просто ковтнути, якщо будуть додаткові, а потім додрукую. Я можу просто зразу засипати ще один пункт, а потім, якщо не використається, то
Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми знову на бродках. На гру зібралось орієнтовно під 50 людей. Сценарій на гру: ділимося на дві рівноцінних команди і будемо захоплювати точки, які розкидані по карті. На карті знаходиться їх три, фіксуються за допомогою електронного таймера. Команда, яка довше протримає точки, та і виграла. Граю сьогодні я в парі з снайпером Євро. Будемо переважно рухатись по лісі, сидіти в кущах і відстрілювати противника.
А ти його забрати можеш? Я не прострілю то все, там кущі тут. От там, де просвітлюється дорога, то силует його голови, от він рухається. Бачиш? От тут там десь от він пішов.
Блядь, Женя, сука. Ну йди нахуй, блядь, звідси. Слон, сука, їбаний, блядь.
Сидимо собі, нікого не рухаємо, годуємо комарів і чуємо тріск в лісі. Над нами противник, який нас шукає. Але це, напевно, брат Жені, бо тому що дуже голосно ходить по лісі.
Мені стало скучно, я вирішую зайти в гості до противника в будинок, але камера вирішує, що цей відрізок відео потрібно знімати в прискореному режимі.
Стоп. Двоє біля дерев стоять.
По правій стороні, типа? Чи по лівій?
Та-та-та-та-та. Там кущі, там такі от накидані гілки за гілками зразу.
Дивись, тако в мене по...
Давай, я акуратно.
Ні, дивись, в мене тако по правій чи по лівій?
По правій. Він зараз на мене буде висовуватися.
Не бачу, бля. Я б'є по мені.
Контакт вище, там вверху, з лісу.
Будівлю, ну вони звідти підтягуються. Готовся, бо вони звідти йдуть, з мертвяку.
Добре.
Все, я візьму будівлю з правої сторони. Тримайте центр, тримайте центр, я йду до входу.
Я відстрілюю.
Розбіглись. Тримай, тримай, забирай будівлю.
Контакт 4.
Усім дякую за перегляд. І ще раз нагадую, що в нас відкритий збір для тренувальних гранат Піро 5-м для нашого друга Яна для тренувань. Хто хоче долучитись до збору, ссылку на карту я лишу під описом відео. А вам всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. І, як завжди, перемогла дружба. Ми трошки довше протримали позиції.
А нас там година. 2 години.